Твої долоні. Дощ ущух, і вода стікає струмками в ринви. О Прометею, сину Титана і Німфи, скільки в тобі вогню, скільки відваги. Полум'я щедре, яке ти даруєш іншим, хай тебе теж гартує, але не плавить.
Сьогодні була презентація моєї третьої збірки поезії, яка називається «Мова любові». Презентація ця відбулася в моєму рідному місті Кривий Ріг. Сьогодні зібралася дуже тепла аудиторія послухати деякі з моїх поезій, зачитані з цієї збірки, та історії про те, як вони писалися упродовж війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І читала сьогодні вірш, який мені подобається, він є першим в цій книзі, який називається «Кажуть, люди приходять у світ, щоб набутися разуму». І він завершується словами, що «Кажуть, люди приходять у світ, щоб набутися разом, схоже, люди приходять у світ, щоб разом хоч трошки».
Всі пам'ятають будинок, який збудував собі Джек? Да. Авторський переспів. Це вежа, яку збудував собі Джек. Це мальви уквітчують вежу по колу, це поло довкола, а далі за полем колючі дроти і паркан частоколом круг вежі, яку збудував собі Джек. Це двері красиві, різьблені у вежу, з якої навкруг краєвиди безмежні. За ними, щоправда, паркан застережний, пошкодиться всяк, хто посуне до вежі, яку серед мальв збудував собі Джек. Це сходи на гору ведуть за дверима, високими поверхами на хмарину, з якої ще краще видніє долина, а також паркан, що зростає донині круг вежі, яку збудував собі Джек. Ось майже на хмарі видніє кімната. Кімнат тут на поверхах дуже багато, в них сходи ведуть крізь різьблені дверцята, ті самі вхідні, але зась завітати у вежу, яку збудував собі Джек. Це крісло на поверсі майже на хмарі посеред кімнати, а в кріслі примара чи що це? Хтось чахне у кріслі помалу. Господар, самітник, що ждатиме марно на гостей до вежі, що звів собі Джек. А ось, подивіться, добряк і простак, що вирішив якось заслати листа, та лист не дійшов, і він сам до дверцят пішов, щоби трохи побути в гостях у вежу, яку збудував собі Джек. Та вежа, яку Джек так ревно возводив, у мальвах, однак із парканом по колу, з колючками дріт береже частоколи, не терпить живими гостей тут ніколи, в'язниця, яку збудував собі Джек.
Поезія Мар'яни Невиліковної, як на мене, унікальна своїм дуже високим відсотком поєднання якісного раціо і якісного емоціо, дуже глибокого, дуже шліфованого з першого разу, попри те, що Мар'яна говорить, що вона довго дописує свої вірші, і це теж в тому числі є ознакою хорошої поетки, хорошої, вдумливої і вимогливої до себе поетки, а це дуже часто якраз є основною ознакою хорошої фахівчині. Тому я страшенно рада, що Мар'яна знову пише безмежно. Я ставила лайки всім її віршам, коли вона їх викладала, і от вони потім війшли сюди в цю книжку. Я стала просто фанаткою її сторінки, мені буквально там через кілька днів написали, що ви фанатка Мар'яни, сторінки Мар'яни у Фейсбуці. І, звісно, я замовила цю книжку. Отримала, от зараз чекаю, що Мар'яна її підпише, і рекомендую всім конвертувати любов у ненависть, так як Мар'яна сьогодні говорила, тому що всі кошти, виручені за продаж цієї книжки, вона конвертує у снаряди, які летять на голови русні.
Часом аж жаль, що не я тебе народила, не я годувала грудьми, присинала співами, твоїм першим зубчикам, крокам, словам раділа. Не я повела до школи, не я чекала до півночі, коли повернешся з побачення, пишалась, як ти дорослішав. Прикро ніколи не бути тобі сестрою, кумедною, трішки капосною, молодшою, ховатись за тебе, як старшого, тож крутого. Шкода ніяк не стати твоєю донькою, дивитись на світ у польоті твоїх піднесень. Кидаєш і ловиш, сміятись, аж братись кольками. Не сердишся, хвалиш, собі видихати полегшено. Часом хотілося б бути твоєю першою, другою, сотою, крайньою тою, що зараз. Не щоб усіх затьмарити, перевершити, а лиш могти б триматись зв'язку щоразу. Такого насичено сенсового, глибокого. Правда, урешті, бачиш, мені відкрилась. Світла, прозора, тендітна, що не сполохати б. Я над усе хочу бути для тебе кимось.
Будемо рахувати, що я Мар'янину поезію знаю дуже давно, тобто вона мені не нова. І я дуже рада, що вона стала... Ну, я не скажу, що вона стала більш глибокою, тому що насправді вона завжди була глибокою, пронизливою, ніжною, щирою, дуже відкритою.
Я рада, що Мар'яна знову пише, і я рада, що вона презентувала сьогодні збірку, тому що я дуже кайфанула. От прям не насолодилася, не відчула, що там прям вау. От прям прийшла і ці 2 години просто кайфувала. А це дуже багато важить зараз.
На суконці гудзичок, зрада, зрада. Під гудзичком пальчик. Питання зняте. Остання недолана барикада залишить по собі розмиті кадри, а гудзик відірветься і не знайдем. На серці подряпинка, рана, рана, не те щоб глибока, та вдосталь солі. Цілуй мене зовсім, на кожній грані. Спинись, моя мите, така прекрасна, лиши мене змінену, нескасовно. На лінії зіткнення перепади. Уперед щосили, котиться, котиться камінь. Тільки здається, що я докотила ніби ще більший камінь. Ніколи жити і ніколи падати, треба котити камінь. Нікому скаржитись, нікому плакати, треба котити камінь. Іноді чую захоплені вигуки, як вона котить камінь. Часом бувають і заздрісні відгуки, їй пощастило, камінь. Дехто і геть не ховає відразу, фу, це у неї камінь. Хтось удає, що не бачив ні разу, що вперше чую, камінь. Ніколи слухати, ніколи злитися, треба котити камінь. Нікому свідчити, ні з ким ділитися, треба котити камінь. Часом так лячно розчавитись ним, як не штовхати камінь. Легше вважати ми стали одним, я і цей камінь, я камінь. Іноді краще вдавати, як ціль, прагну котити камінь. Втім, не працюють омани оці, камінь – це просто камінь. Ніколи плани і ніколи вірші, треба котити камінь. Іншим потрібніше, іншим гірше, треба котити камінь. Часом кочу і дивлюся униз, відблиск калюж зірками. Поки цей камінь штовхати мені, серце наскрізь дірками. Годі шукати, куди звідси йти, всюди самі паркани. Вхід заборонений всім, хто нести більше не хоче камінь. Нічого скаржитись, нічого плакати, ніколи, ні з ким камінь. Ні зупинитись, ні жити, ні падати, злитись, журитися камінь. Якось уже й не згадаю, як сталося, котиться, котиться камінь. Дуже повільно, без шани, без галасу, пханий моїми руками.
Те, що Мар'яна є ще й моєю колегою, і це така надзвичайна, і ще ми з одного міста, і це така надзвичайна втіха, коли талановита людина талановита одразу у всьому. <laughs> Дуже приємно, що наші українки, українці от такі талановиті, і що мистецтво народжується в Кривому Розі, розповсюджується по всій країні. І я дуже радію знати цю людину з багатьох прекрасних сторін.
Кордони закриті, дороги ведуть не до Риму.
Так важко знайти щось певне і навіть риму, та ясно одне: якщо нас накриє ядерка, зустрінемось на Щекавиці кінчати паніку. Та якщо у кінці нас спитають, що ми робили весь цей наданий час, я скажу, що тебе любила. Я не певна, чи є в життя головніша справа. Я не певна, чи є у чомусь подібно змісту. Та усе це між нами моє наріжне насправді, для якого, здається, цей всесвіт мене замислив. Все ждеш, мовляв, от-от настане завтра, і лишиться все те, чого не знати б, в минувшому, відрізаному вчора. У цьому завтра буде сили сповна оговтатись і стати знов притомним. Та зрадно прокидаєшся натомість у пастці безкінечного сьогодні. Твій час застиг суцільні мертві петлі. І ніби вихід ось стілець і мило. Та хто тоді копатиме могили? І хто тут відспіває вже померлих?
Тобі от Наташа привіт.
Тобі від Наташі привіт. Але махнули на тебе вперше, ну от я там по дорозі ще находився, находився, находився. Але ну, я був радий, якби.
Та в сенсі не холодно, це сиділо не Юльки така.